Всім привіт! Сумщина, ранок, і нас обходить боком стороною он такенна гроза. Гримить погрозливо так, серйозна гроза іде. Не знаю, чи вона нас омене, але вже деякий час вона йде он тим боком. Сади квітнуть, черешні обквітають. <clears throat> Яблуні ще в пуп'янках. Навіть мигає. Це перша блискавка, яку я бачу. Ой, не перша, брешу. Вночі ось було ж кілька днів тому. А вчора таке сонечко було, таке блакитне небо. Сонце блиснуло, і ми вчора трохи підробилися. Знімати взагалі не хотілося ніяк. Такий стан був. Але по двору <laughs> свою розруху трохи підробили. Фарбували, помимо того, он яка стіна просто капель. Помимо того, що там ходили косить і всі справи, які кожен день є. Дівчата, я знову до вас з полуницею. Ну така погода гарна, вона ж так гарно прийметься. Бачите, як я вже повикопувала, поформувала собі рядочки. Суміш сортів Азія і Хоней. 5 гривень корінець. Коренева дуже гарна. Новою поштою доходить швидко. Зараз копаю, коли це я ось кілька днів тому копала, такий корінь вологий, гарний. Так, зараз покажу. Ось ще шматочок не копаний. Ось яка вона. Додаю ще додаткові. Якщо 40 штук замовляєте, то 50 з лишнім точно отримаєте. Скажи, булочка. Ну така ж гарненька. А погода суперова. Та не кусайся. Все прийметься. Он яка вона гарнесенька. Це там, де я вже повикопувала. Так що вайбер, <clears throat> горло сіло у мене з вчорашнього вечора, <clears throat> і голос впав, і не знаю. Вайбер буде під відео. Немає вайбера, дзвоніть просто на цей номер. Домовимося.
Ну, дуже гарна. Ось дивіться, минулорічні кущі. Цей копати я не буду, бо в ньому вже коренева не молода, вона не така світла. Уже, дивіться, пуп'янки викинуло. Дітки, звісно, ще. Ще дітки не повикидали пуп'янки. А більш старіші кущі. У мене на ці 2 роки на цій ділянці полуниця, то вже викидають пуп'янки. Так що <laughs> виручайте і себе, і мене. Полуниця гарна, солодка. Коли вже зриваєте не так, як ото кінчик ягодки біленький, тоді вона ще кислувата. А як уже повністю стигла, вона така крупна ягодка і солодка. І при тому, що солодка, вона не розкисає в воді, не розпадається. Оце її плюс. Коли нарвеш на варення, поки перемиєш, а вона вже розкисла у воді, то з цією такого не буде. Ой, вітер зараз знесе. Пішла я у двір. Булка, пішли. Хлопці, дівчата. Тю-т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 ю. А у нас починає підсиджувати квочка. Я не знаю, скільки їй років, це вже третій рік, напевно, у неї буде. Вона така гарна квочка, так гарно й довго водить курчат. Хай і небагато вилупиться, не накладеш, як в інкубатор. Але мама з неї гарна. <laughs> Ми її через те й тримаємо. Нам багато курей не треба, аби яйця були для свого вжитку. Скільки вилупить, ще не підсаджували, не підкладали яйця. На днях це зробимо. Так, коча? Ти не будеш кричати на мене? Вона кричить, але вона не б'є. <laughs> Можеш під нею рукою лазить, курчаток там забирати, якщо багато, щоб не подавила, поки вилупить. Але гарнесенька. Десяток та якийсь буде. Так же? Молодець, ти гарна. І кожен рік оце. В цьому році дуже рано. Так, що я вчора робила? Мама мені допомагала, <laughs> бо я тут на столі пофарбувала це вікно.
Дофарбувала я фундамент. Фарба мені не дуже сподобалася, яку я вже докупляла. Не зебра, дощом он як забило. І не видно, вчора таке чорне було, ну вночі дощ лупив гарний. Ось ці білі стійки фарбувалися, але це вже без мене. Не я, зелене, оте все пофарбоване. Відра накривала там люфу, все, що таке <laughs> під питанням, накривала. Закрила троянди кришками, тому що вже відкривала на провітрювання, закрила назад. Тут вікно пофарбувала, зараз повиношу розсаду. Пофарбувала і помила з надвору. Вікна з надвору всі помиті. Он там відра, хоча і сьогодні накривала, і вчора накривала. У нас приморозку не було. Учора було прохолодно. Небо свариться. Тут також накривала і сальвію, яку тільки висадила. Все накривала. Діцентра ніяк почалася спека, розпустилася трохи і все, і сидить ото на місці. Холодно. Ось почав квітнуть мій ранній ірис. Тут рано відцвітуть, і он він починає там. А під забором потім набагато пізніше. Тут уже пообцвітали, а там ще. О, моя люфа. Правда, схожа на огірки. Дуже схожа. Виявляється, молоді плоди можна їсти. В салати, свіжими. О, двері закрилися. Стійки вчора ось фарбували. Ворота із середини. Фарбою оцією сірою. Фарбували оцим пістолетом, що фарбує. Ну, мені не дуже воно <laughs> сподобалося. Ворота з надвору фарбою синьою я буду фарбувати руками. І поскоблила, як вони ці штуки називаються. І пофарбувала отією фасадною білою фарбою. І помила вікна з надвору. Сітка он вигоріла жовта на сонці. Там мої огірки видно. Дині кавуни. А? <laughs> Так що ця вже відпала робота. Пофарбувала. Я не знала. Я в Конотопі не купляла фарбу, не думала, що дойдуть до цього руки. Думала просто поскоблити і пофарбувати емаллю, тому що пофарбовано було простою емаллю кілька років тому. Ой, страшно. А це пофарбувала фасадною, атмосферостійкою, не тріскається, пишеться, біла емульсійна фарба фасадна.
Дякую пані Ірині, яка з власної ініціативи <laughs> прислала гроші. І докупили ми ще різної фарби. І чорна ота докуплена, зелена. Я щось не подумала, що треба буде оті стійки зеленою пофарбувати. Ну, а так пофарбувала білу, докупила, і блакитну, якою пофарбовані колеса під лебедями. Так що вчора ми трошки підробилися, трохи оцю розруху навели <laughs> порядок. Понапивались водички, попадали маленькі. Як там, хто замовляв у мене фіалки, ваші квітнуть? Мої ось вже почали. Різними кольорами. Їх дуже підсушило оте африканське сонце. Я їх тут порозріджувала. А, каплі дощу починають падати. Все. Гарного вам дня. До побачення. Світла, до речі, немає. Вимкнули. Ну, у нас завжди так. Дощ, буря пройшли, світло є, поки йдуть, а пройшли — вже нема. Загадка для вас. Чому оце місце пусте? І на кожному вікні є таке місце. Навіщо я залишаю таке пусте місце?